У столиці сьогодні відбувся щорічний благодійний велопробіг «Київська сотка». Навіть російська комбінована атака не змогла злякати або зірвати зустріч сотень спортсменів. Зустрічалися вони не просто так, вони зустрілися, щоб проїхати сто кілометрів і зібрати кошти на потреби Сил оборони України. Хто доєднався до ініціативи, як тривав марафон, про все це розкаже Анатолій Журавльов.
Зранку на Контрактову площу в Києві з'їхалися професіонали та любителі велоспорту. Багато хто прибув сюди цілими компаніями.
Нас много вообще, еще сзади є.
Мустафа родом із Туреччини, уже сімнадцять років живе та працює в Україні.
Велоспорт – це, я, як говорю, таке життя, так. Приїхав в Україну і вже, ну, ми не можемо оторватися від велосипеда, скажімо так. Щоб э, другие страны видели, що Україна живе. Да, без всякой организации, без всяких соревнований, без всяких спортивных вот, движений, э, другие будут думать, что, ну, Украина уже вымирает. Правильно? Я так думаю. Ну, а сейчас Украина живет.
Усі присутні – учасники традиційного благодійного веломарафону «Київська сотка». Цього разу через удар росіян по столиці треба було дочекатися для безпечного старту заходу, зазначає організатор.
Без сумнівів, найбільш виклична подія для нас за всю історію існування. Ну, ви, ви так само, як і ми, свідки чергової терористичної атаки. Ми чуємо шум гелікоптерів, які гасять пожежі по Києву. І сьогоднішня подія, я би сказав, ну, напевно, символ незломності наших людей, які не побоялись, приїхали на місце старту. Але як тільки тривога закінчилась, ми почали шокувати колону учасників.
Їх понад півтори тисячі. Рівень у спортсменів різний. Дистанції для них також п'ятдесят та сто кілометрів.
Ми не готувалися. Ми зазвичай іншим спортом займаємось, тому ми їдемо п'ятдесят кілометрів.
Ми взагалі думали сто поїхати, але потім я подумала, для першого разу, мабуть, п'ятдесят треба спробувати. Ми от бігаємо теж на благодійних заходах. Це мотивує теж доєднуватися і якось допомагати.
Не тільки сьогодні, прошлий рік ми були також. Це ініціатива сина, мене заохотив. І от ми вдвох з ним їздимо, велогонки, Київська сотка. Кайфу, адреналін, отак, достатньо багато. Ну і підтримуємо здоровий образ життя.
Велосипедисти крутять педалі. Попереду довга дорога. Іноді шлях непростий, впливає рівень висот та спека.
Та спортсмени не здаються. І ось він, довгоочікуваний фініш.
Маршрут не, не особливо складний. Того року, ті, що попередні два роки, був трошки складніший. Цього року гірочки в пелотоні заїжджаються легко, тому головне всидіти і потім не відпасти. Переді мною було парочку завалів, що не дуже додало бажання їхати на всю, на всі бабки, але е, вистачило сил на гірочки, і група з іншими дівчатами начебто мене не, не догнала, тому, сподіваюся, гарні результати будуть.
Заслуги кожного з учасників відзначили пам'ятними нагородами. Та організатори наголошують, як завжди, головний результат – це єднання велоспільноти для допомоги нашим захисникам та країні. Анатолій Журавльов, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.